Слава Україні! Цей тиждень був вкрай насичений та важливий для всієї України. Щоб якнайшвидше перемогти, маємо запам'ятати три простих правила: менше говорити, більше донатити та сталево вірити в ЗСУ. А між тим тримайте підбірочку новин, які ми старанно готували для вас впродовж тижня. Та спершу ми хочемо привітати Олю Кулик і подякувати за такі чудові слова любові до України. Для того, щоб отримати подарунок, напишіть нам в Телеграм.
Хочеш. Заєчка, ну на День Незалежності не наряжають ялинку, Тімась.
A few minutes later.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
24 серпня світ вітав Україну з Днем Незалежності, і зараз розкажу, як саме. Ми теж долучились до привітань і в день свята зробили дуже цікавий випуск про досягнення українців за 31 рік. Раджу переглянути. Так ось, кольорами українського прапора був підсвічений Ніагарський водоспад. Таку чудову інсталяцію зробили в Барселоні. Одне із перехресть у районі Нью-Йорка Брайтон у День Незалежності отримав назву Ukrainian Way. До речі, це було одне із улюблених місць закордонних кацапиків. Цікаво, чи приємно буде їм прогулюватись там після перейменування. В Британії оркестр Шотландської гвардії привітав нас піснею «Стефанія» українського гурту «Калуш Оркестра». Американська компанія brickmania Toys, яка виробляє відомі на весь світ набори Лего та мініфігурки з військової тематики, теж долучились до привітань. На початку відео можна побачити Анмрія, винищувач Міг-29 та бронетехніку танк Т-64 та БТР-4. До речі, для створення ролика brickmania Toys використали реальні набори, які компанія випустила для підтримки України. Міноборони продовжує тролити російських окупантів і створювати сучасну міфологію. За переказами, нове міфічне звірятко пухнасте і непосидюче. Вночі бавовнятко тихенько приходить на бази окупантів, склади, аеродроми, нафтопереробні заводи та інші місця, заповнені легкозаймистими предметами, і починає там бавитися з вогнем, зазначили у Міноборони, опублікувавши світлину міфічної істоти. Дідусь передав 35 тисяч доларів на потреби ЗСУ. 85-річний Микола Іванович все життя прожив в Сумах. Цього літа померла його дружина, а перед цим він втратив сина. Але навіть від такого горя серце старенького не зачерствіло і в ньому залишилось добро. Чоловік продав дачну ділянку і квартиру, а отримані кошти віддав українським військовим через благодійний фонд. За ці гроші буде зроблена цільова закупівля, щодо якої вже відбуваються консультації з ЗСУ.
Фінські митники забирають у росіян гроші. Фінська митниця почала вилучати у громадян РФ готівку при виїзді на територію Росії. Справа в санкціях Євросоюзу, який заборонив вивозити до Росії банкноти, номіновані у євро. Вилучені гроші росіяни можуть передати будь-кому, хто їде до Фінляндії, або залишити їх на зберігання в пунктах пропуску. У Ялті на ім'я головнокомандувача Збройних сил України Залужного забронювали готель. Відповідне бронювання здійснила українська журналістка Ярослава Коба. Листування з менеджером вона опублікувала у своєму Фейсбук. Менеджера не збентежив той факт, що метою перебування гостя у закладі вказали перегляд святкового салюту з нагоди звільнення півострова від російських загарбників. Також адміністратор готелю не звернув ніякої уваги на електронну адресу «Слава Україні» та запитав, чи є в представниці Залужного кешбек від російського банку. Та відповіла, що в неї немає картки від такого банку, адже вона з України. Володимир Зеленський і Анджей Дуда відкрили алею сміливості на площі Конституції в Києві. Імена президента Польщі та Бориса Джонсона, яких першими записали на алеї, завжди нагадуватимуть всім про сміливість тих, хто з початку цієї повномасштабної жорстокої війни став на бік добра і захищає цінності, які роблять людей людьми. Володимир Зеленський наголосив, що на цій алеї будуть вказані імена політичних лідерів та інших представників країн-партнерів, які надають Україні важливу підтримку з початку повномасштабного вторгнення РФ. На плитках є спеціальний QR-код, по якому можна прочитати все, що ці люди зробили для України. Звісно, сьогодні не обійдеться без трешу. Український спецпідрозділ бойових гіпнотизерів навів на пенсіонерку гіпноз. За словами рашистських ЗМІ, 65-річна жіночка Єлена підпалила БМВ замначальника Генштабу Збройних сил Рашки, перебуваючи під гіпнозом. Зять жінки заявляє, що напередодні інциденту жінку вкрали українці, навчили підпалювати автомобілі та загіпнотизували. Не хвилюйтеся, скоро пенсіонерка Єлена в стані гіпнозу підпалить Кремль разом з усіма російськими чиновниками всередині. От тоді план спецрозділу українських гіпнотизерів буде виконано. Маємо серед сусідів націю стукачів та доносчиків. За півроку росіяни написали 145 тисяч доносів один на одного, повідомляє Роскомнагляд. Більшість через фейки, дискредитацію Збройних сил РФ чи влади. Розкрилась правда, чому оркостанці такі неадекватні. Їх годують мухоморами. Вперше в Росії можна спробувати бургер зі смаком мухоморів. Мовляв, вони нормалізують сон, покращують настрій і сприяють креативності. Та ще би російці вже накреативили такого, що ще 100 років про них говоритимуть як про націю позор.
Тепер один із мейнстримів на болотах – купити на AliExpress обкладинку «Український паспорт», щоб прикрити ганебну кацапську книжку. Видно, як у рашці прямо шаленими темпами зростає патріотизм, тільки не до цієї держави. А зараз буде дуже яскравий приклад того, як працює російська пропаганда у вигляді ботів. Ми наголошуємо на тому, щоб ви завжди перевіряли всю інформацію, яка до вас надходить, та довіряли офіційним джерелам. В одному з місцевих пабліків в Сочі написали про смерть військової жінки в Україні. Боти під постом почали писати про співчуття за смерть хлопця, російського синка та героя. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пам'ятайте про те, що для нас важлива ваша підтримка коментарями, вподобайками та підпискою на YouTube канал ZHUK.UA. Бронюйте готелі в Криму, поки є ще вільні місця, бо скоро там будемо святкувати нашу перемогу. До нових зустрічей!
Оп, оп, ЗСУ показує хіп-хоп, окупантам навалили баса прямо із Хаймарса. Від такого стилю розлетілася вся база. Що з твоєї гримаси, Вася, ти не відчуваєш стилю. Ми підпалимо Москву і засипемо всі сіллю.